Тривожні емоції можуть викликати у вас стан розгубленості, особливо коли ви відчуваєте інтенсивний стрес. Ця проблема властива навіть людям, які не мають схильності до тривожних розладів. Інколи наше життя буває занадто непередбачуваним, щоб можна було легко перетравити всі сюрпризи, які воно нам підкидає. В такі моменти виникає стан, який схожий на емоційну бурю. Думки плутаються, емоції зашкалюють, людині важко зосередитись на тому, що відбувається, і хочеться робити імпульсивні дії. В такому разі вам може бути корисною вправа на заземлення. Отже, якщо ви відчуваєте, що вас захопила емоційна буря, вам буде корисно заземлитися. Для цього ви можете зробити вправу, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. Для початку назовіть для себе 5 предметів, які ви бачите навколо. Картина, яка висить на стіні, телефон, розчіска, ручка, ніж. Можна більше, ніж 5 предметів. Опишіть, як вони виглядають, яких кольорів: коричневий, чорний, червоний, зелений, яких вони розмірів. Після цього назвіть 4 предмети, до яких ви можете доторкнутися. Спробуйте це зробити хоча б з декількома з них. Доторкніться до столика і зверніть увагу на те, яку текстуру він має, якої він температури. Або доторкніться до свого одягу, або до місця, на якому ви сидите. Зверніть увагу на тактильні відчуття від цих доторків. Після цього спробуйте зрозуміти, які три звуки ви можете зараз чути. Можливо, це звуки від машин, або спів птахів, або гавкання собак, чи будь-які інші звуки, які існують навколо. Далі зосередьтеся на запахах. Спробуйте вловити хоча б два запахи навколо вас. Можливо, це запах парфюмів, чи свіжої випічки, чи, може, кави, яку п'є хтось поруч із вами. І наостанок сфокусуйтеся і спробуйте уявити один смак, який можете відчути. Або якщо у вас є, наприклад, цукерка, спробуйте уявити, який смак має ця цукерка. Пам'ятайте, що ваше завдання протягом цієї вправи максимально сфокусуватися на органах відчуттів і спробувати ввімкнути їх на максимум.
Виконання техніки заземлення допоможе вам зменшити почуття, які намагаються придушити вас, але не позбавить емоцій повністю. Завдання цієї техніки – допомогти вам пережити емоційну бурю, доки вона не вщухне. Втім, важливо спостерігати за своїм самопочуттям. Якщо ваші емоційні бурі стають регулярними або спонукають вас до некорисної поведінки, наприклад, зловживання алкоголем, або до самоушкоджень, сварок, це говорить про те, що вам варто звернутися за професійною допомогою. Знайти лікаря ви зможете на мапі проєкту «MozOk». Будь ласка, звертайтеся.